З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року право призначати голів обласних та районних державних адміністрацій належало виключно президентові України. На жаль, представники президента обиралися не завжди за критерієм високого професіоналізму, а радше за принципом особистої відданості та партійної приналежності. Сокальська ж громада вперше за історію незалежності спробувала переламати цю ситуацію, обговоривши кандидатури потенційних очільників райдержадміністрації на громадських слуханнях.
У середу дванадцятого березня в Сокальському народному домі відбулися безпрецедентні громадські слухання. Цього дня послухати потенційних очільників Сокальського краю зібралося чимало містян та мешканців району. Кандидату на посаду голови ер де а свободівцю Тарасу Стародубу та представнику партії «Батьківщина» Олегові Кожушко належало ознайомити громаду з автобіографією, програмою діяльності та власним баченням розвитку району. Першим перед громадою Сокаля виступив депутат Сокальської райради, голова Червоноградської міської організації ве о «Свобода» Тарас Стародуб.
Сокальський район – це не якась окрема територія, і ті всі проблеми, які є на, на Сокальщині, вони десь ідентично, ну десь в більшій мірі, десь в меншій мірі стосуються цілої України. Тому, наскільки ми бачимо, я депутатом районної ради, я можу бачити, наскільки ми можемо користуватися тим бюджетом, який в нас є, який формується в Києві. Тому десь зараз в тих умовах говорити бачення, це надзвичайно важко, бо тому що кожен день щось міняється. Плюс до того, коли врахувати, що іноземні війська на території України. Я лише вважаю своїм основним завданням, і для того, для чого я прийшов в політику, і для чого я тут стою перед вами, це аби люди нарешті повірили у владу. Я лише можу гарантувати, що буду працювати чесно, будемо спільно тут е, з громадою сідати з, зі всіма і напрацьовувати команду, яка буде працювати для блага району. І ті всі, про які недоліки, які озвучувались неодноразово на Майдані і в Сокалі, і в Києві, їх треба усувати.
Також Тарас Стародуб окреслив коло проблем, над якими працюватиме першочергово.
Проблеми це, напевно, насамперед це всі відчувають, коли йдуть до Львова, і будь-то це проблема стан доріг. Звідси випливає стан перевезень. Якщо ми поглянемо на район, то десь тут, в Сокальській зоні, що, скажімо, нормально функціонує Фермерські господарства, тому подібне. Я сам є родом з Белзької зони, там критичний і катастрофічний стан, там дуже важко. Тому це безпосередньо я говорив, що як голова адміністрації ці питання абсолютно не вирішать. Це питання повинні вирішуватися на рівні держави. Голова адміністрації повинен спільно з головою районної ради показувати, що є такі проблеми. Простий елементарний приклад. Багато коштів було минулого року виділено на ремонт доріг. Про це, проте через те, що між собою не дійшли згоди обласна рада, голова облдерж, облдержадміністрація, ті кошти не були використані і жодний клаптик дороги не був відремонтований. Тому десь тут ми вже вбачаємо, проблема є, але реального впливу на цю проблему районна влада не має. Будемо сподіватися, що на законодавчому рівні в Києві будуть приймати такі закони, які будуть більш делегувати повноважень місцевим громадам. Тоді ми зможемо на місці тут більше розпоряджатися цими коштами, які будуть осідати тут, а не будуть йти в Київ, і нам з Києва будуть їх направляти і казати, куди ми їх маємо скеровувати.
Надзвичайно важливою у цей скрутний час є, на думку Тараса Стародуба, розуміння й підтримка громадою свого очільника.
Будуть непопулярні кроки для того, аби лише були повністю реалізовані інтереси громади і в цілому українського народу. Ці кроки безпосередньо повинні бути зроблені як і в Сокалі, так само і у Львові, так само і в Києві. Ну, це, розумієте, те, що казна пуста, тут е, можна міняти, персони можуть ставати одна, друга, інша. Від того, якщо оберуть когось тут головою адміністрації районної, казна не наповниться. За рік, за два і тому подібне. І тому я апелював і ще раз говорю, надзвичайно важкі часи. І для того треба ставитися з розумінням до тої ситуації, в якій зараз перебуває наша держава. Якщо ми зараз почнемо за місяць, за два е, критикувати і казати, що нічого не зробив, ну це буде неправильно. Тому що ну, надзвичайно тяжка ситуація. Але я думаю, що ми повинні це перейти і перебороти. Якихось реальних, якщо хтось хоче від мене почути, що я скажу реальний рецепт для того, що завтра стане краще, я думаю, зараз хто тут сидить в залі, він такого рецепту не скаже.
Про конкретні кроки на посаді голови ер де а говорив ще один кандидат Олег Кожушко.
Перш за все, йдучи на цю посаду, я усвідомлюю, що я буду обмежуватися рамками діяльності е, законів і постанов, в першу чергу Кабінету міністрів, також іншими нормативними актами і е, їх е, неухильно дотримуватися. Щодо такої програми діяльності в районі, ну, перш за все, я як людина практична, я завжди намагався, перш за все, зробити якусь інвентаризацію, подивитися реально, що в нас є, І після цього е, думати, що з цим робити. Бо я вірю, що є багато і ліквідів, і різної нерухомості, напевно, можливо, десь транспортні засоби, які нам не потрібні в такій кількості, інші моменти. Я це все буду пропонувати через фонд державного майна, реалізовувати з умовою, щоб гроші йшли, поверталися в наші бюджети – місцеві, сільські, міські, селищні. І таким чином, щоб ми могли розвиватися. Друге, використання наших ресурсів природних. Уряд, цей, що зараз, ну, уряд Яценюка зараз дуже активно звертає увагу на запаси родовищ корисних копалин. У нас, як відомо, є і великі поклади вугілля, і великі поклади торфу, напевно, мінеральна вода десь ще є, так? Треба нам буде якось це все також систематизувати і запропонувати для нормального, для приходу нормального інвестора в наш район під якісь гарантії уряду, напевно, під державні гарантії. Ну, крім того, знову ж таки, буде стояти перед нами питання лісгоспу, повернення лісгоспу. Я думаю, що в умовах реформи влади, а як ви знаєте, що не за горами після президентських відбудуться парламентські вибори і місцеві в одному циклі. Для чого це робиться? Для зміни системи управління державою. Тобто основна вага перенесеться управління на виконавчі комітети, які будуть створені при обласних і районних радах. Державні адміністрації будуть мати чисто наглядові функції, будуть, будемо говорити, скорочені суттєво. Я вважаю, що це правильно, тому що в такому, тільки в такому випадку влада буде більш підзвітна народу, більш прозора і буде і вимагати, і вимагати виборець буде від цієї влади такого регулярного, будемо говорити, звіту, люстрації, отаких моментів, які зараз от ми з вами і робимо.
Не оминув пан Олег своєю увагою і екологічних проблем Сокальщини.
В рамках районного бюджету у нас є програма розвитку сільських сміттєзвалищ. Ми будемо прагнути, щоб, ну, якщо не кожна сільська рада, то хоча б суміжні сільські ради мали впорядковане цивілізоване сміттєзвалище. Тому що дійсно проїжджаєш поза нашими селами, під лісами, це просто жах, і там живуть, ті ж самі люди живуть і, і самі собі фактично і смітять. Це ненормальне явище, ми будемо працювати з сільськими головами, з депутатами
Питання, які лунали від учасників слухань, стосувались і політичної діяльності кандидатів, і вирішення конкретних проблем району, і бачення перспектив його розвитку. Відповідно до чинного законодавства, жодної юридичної сили громадські слухання такого формату не мають. Тож, з одного боку, ситуація з обговоренням кандидатів виглядала так, наче батьки нареченого обирають потенційну невістку. Та в результаті одружуватися належить таки сину, а призначати голову Сокальської райдержадміністрації таки президенту України. З іншого боку, тішить те, що такі показові громадські слухання є прикладом небайдужості й солідарності громади у своїх намірах бачити очільником краю людину високопрофесійну й порядну.